Цими днями міська влада передала добровольчому формуванню територіальної громади допомоги майже на півмільйона гривень. Це і прожектори, лазерні указки, тепловізори, планшети, рації, аптечки.
Добровільне формування територіальної громади міста Коростеня, яка згідно закону забезпечується міською радою. В цьому році ми виділили більше 3 мільйонів на всі потреби. Ну, в першу чергу, зрозуміло, це обладнання, це машини, це фонарі, які ми сьогодні бачимо, це одяг, який є. Дуже приємно, що до всього цього активно підключаються і громадські організації, така одна із самих авторитетних, яка в нас є, Асоціація Рада керівників. Вони сьогодні закупили такі теплий одяг для наших бійців територіальної громади. ДФТ – це ті люди, які захищають місто. Збройні сили України, честь їм і хвала, вони сьогодні воюють на передовій, але на місці комусь треба займатися, крім там, скажімо, правоохоронних органів, військкомати, роти охорони, все. Але ДФТ – це якраз те формування, яке у нас дуже потужно функціонує.
Значну підтримку добровольчому формуванню надає громадська організація Асоціація Ради керівників підприємств та організацій міста. Зокрема, було передано комплекти зимової форми.
Подякувати всім тим, всім керівникам, які долучилися, долучаються, показують приклад, тому що треба допомагати, треба донатити, треба йти разом до перемоги. Хто як не ми. Тому вам велика подяка, а від асоціації всім, хто долучається до наших зборів, до наших таких акцій, всім велика подяка. А в першу чергу це хлопці вам, ЗСУ і всі разом до перемоги.
Добровольче формування вже другий рік поспіль стоїть на захисті нашої громади. Міська влада забезпечує хлопців необхідним обладнанням та оснащенням. Наступного року в міському бюджеті передбачені значні кошти на утримання добровольчого формування Коростенщини.
Хочемо всіх подякувати нашу громаду, міську владу, тому що на сьогоднішній день плече підставила міська влада нам вже майже 2 роки, як іде війна. А ми все існуємо, все більш удосконалюємося. Нам додали з місцевого бюджету повністю оснащення. Це і тепловізори, і ми бачимо і указки, і рації, і прожектора. Це все те, що необхідне для виконання бойового завдання. Хочу подякувати особисто голові ради директорів Дідківському. Він з перших днів практично допомагає і зараз, і на фронт хлопцям допомагає, і нам допомагає, тобто підставляє плече. І всі підприємства, які на сьогоднішній день долучились до цієї допомоги, я думаю, що вона не крайня допомога, а буде, буде і буде ще, тому що ми робимо всі маленький вклад в нашу перемогу.